Ми, українці, всі одна родина. Соціальний проєкт з такою назвою продовжує крокувати Черкащиною. Цього разу організатори і партнери концертна агенція «Садиба Music» та національний онлайн-кінотеатр «Світ TV» завітали до Канева.
Ми українці, всі одна родина. Назва всеукраїнського соціального проекту дуже точно передає основну ідею, яку поставили перед собою його організатори. Розрахований він передусім на людей, які вимушені були переїхати з рідних міст і сіл у зв'язку з війною. Але інтерес до заходів проекту великий і серед тих, хто постійно мешкає на Черкащині, і передусім, хто опікується долею переселенців.
Цей проєкт крокує Україною, і зараз вже понад 150 тисяч людей охоплено цим проєктом, 150 тисяч переселенців. Це цифра, вже, яка заставляє і пишатись, і думати про те, що дійсно такі проєкти потрібні. Потрібні перш за все тому, що вони об'єднують українців, вони дають, скажімо, віру в те, що ми дійсно один одному можемо допомагати, ми маємо ту силу духу, яка заряджає один одного.
У Канівській громаді нині мешкає понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається всіляко підтримувати їх, залучати до життя громади. І подібні проекти в цьому допомагають.
Ми – це більше, ніж я. Відповідно, коли ми разом, ми можемо перемогти будь-якого ворога. Єднаймося, бо ми українці, ми того варті. І дякую організаторам за те, що придумали такий проєкт, за те, що вони його реалізували, і за те, що приїхали. У нас теж невелике місто, приїхали сюди і підтримують і родини, і підтримують дух, бойовий дух і такий дух культурний наших громадян також.
Олена Собко до війни працювала на Запорізькій АЕС. Нині мешкає у Каневі, який дуже нагадує їй рідний Енергодар. Тут Олена започаткувала свою справу і успішно рухається вперед.
Приїхавши сюди, я розпочала свій бізнес, відкрила підприємницьку діяльність та заснувала свій бренд натуральної косметики. Виграла 3 гранти, за рахунок чого я придбала необхідне обладнання для своєї лабораторії, в якої і виготовляю свої косметичні засоби. Всі вони натуральні та безпечні, сертифіковані і виготовляються з сертифікованої та якісної сировини.
Виготовлення дитячих віночків – хобі ще однієї переселенки з Запоріжжя – Наталі Саміли.
Це більше хобі, ніж робота, і воно дійсно допомагає привести думки до ладу, особливо після наших безсонних і страшних ночей, хоч тут і трошки тихше, але все одно стріляють, все одно страшно, коли воно гуде, тому на ранок встаєш, починаєш робити і думками кудись туди відносишся подалі від цього всього, і робиш цю красу, і любуєшся, і потім любуєшся тими відгуками, які отримуєш від діточок, від їхніх мам.
фотографіями, які вони присилають, і від цього стає на душі дійсно набагато легше.
Анастасія Конюша разом з чоловіком продовжує справу, якою займалися до війни вдома.
Чоловіком разом. Чоловік у мене бджоляр в четвертому поколінні. У нас велика пасіка, і ми переїхали на Канівщину саме через пасіку. Тут чудові насадження акації, чудова природа канівська. Тож наші бджілки збирають мед акацієвий в Каневі, на Канівщині, і ми займаємося переробкою, виготовляємо медові солодощі.
Проект «Ми українці – всі одна родина» об'єднав усіх людей, яких війна позбавила власного дому, які попри обставини намагаються вижити і рухатися далі.
Навіть в таких кризових ситуаціях ти можеш не просто виживати, а жити повноцінно, і можеш змінюватись, не мімікрувати, а саме залишатись активною одиницею. І саме головне для мене було, що зробити для України. Мені так хотілося зробити цю вітрину, щоб ті там зрозуміли, що вони втратили.
Член команди організаторів, народний артист України Анатолій Гнатюк, не перестає дивуватись і захоплюватись міцністю і стійкістю українців.
Де б ми не були, ці концерти, ці урочисті заходи, ця душевна сімейна розмова, можна було б спокійно так називати ці зустрічі, вони дуже в чомусь схожі. В чому? В їхніх історіях. Історії зі сльозами на очах, коли люди через війну, через ворога, який напав на нас, змушені були покинути свої домівки і переїхати на нові місця. Без сліз ці історії неможливо слухати. Люди плачуть і на сцені, і в залі.
Партнером проекту не випадково виступив національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Подібні проекти, як «Ми українці, всі одна родина», проєкт, який створений для підтримки внутрішньопереміщених осіб. Перед цим у нас був проєкт для дітей «Світ майбутнього очима дітей». Це ті проекти, які ми робимо як соціально відповідальний бренд саме для того, щоб підтримати наших людей вже, як то кажуть, в офлайні, задля того, щоб ті емоції, які ми їм даруємо онлайн через перегляд якісного, класного контенту, ми могли їм подарувати і в офлайні також. Тому що ми розуміємо, що в наші буремні, на жаль, часи, в які ми живемо, ми маємо робити щось, що зможе підтримати наших людей.
Регіональний координатор проекту «Ми українці – всі одна родина» Мар'яна Ніщенко залучила до проведення заходів кращі творчі колективи, щоб захід дійсно став святом.
Наш проект відбувається завдяки Світ ТВ, завдяки агенції Садиба Music, за що ми їм дуже вдячні. На Черкащині талановиті люди і таких самих талановитих людей Бог нам послав у вигляді родин ВПО, які переїхали сюди з війною. Не найкращий привід, але все ж вони тут, вони поряд з нами, вони соціалізуються, І я думаю, вони не пошкодували, що вони саме тут, в центрі України.
Проект триває, майже 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб вже стали його учасниками. Безумовно, для кожної сім'ї важливо знати, що вони не самі, вони потрібні і державі, і громаді. І їх другий дім – це не лише оселя, а й родина.